Привіт, друже! В цьому відео я розповім тобі, як можна купити долар в Україні за хорошим курсом. Хорошим я маю на увазі в районі 37 гривень, в той час як сьогодні він в обмінниках десь в районі 40-41 гривня. Деякі банки в Україні запровадили бізнес-продукт депозит у валюті. Все, що тобі потрібно, це прийти у відділення і оформити депозит, при цьому придбавши за свої гривні долари в банку. Нюанси цього. Ти зможеш отримати долари не раніше, ніж як спливе термін депозиту. Це мінімум 3 місяці. Обмеження в 50 тисяч гривень на один депозит. Плюси – це, звісно, курс. І з іншого боку, в тебе не болітиме голова, де ці долари весь час оцей зберігати. На сьогодні в Україні цей продукт пропонує ОТП Банк, Кредобанк, Укрексімбанк і, звичайно ж, Монобанк. Причому в Монобанку це можна зробити безпосередньо в додатку цього банка. На жаль, ПриватБанк і Ощадбанк цього продукту не мають. Якщо це відео стало тобі в пригоді, вважаєш його корисним, став лайк, підписуйся на мій канал.